Всім привіт! Сьогодні я вибралася в театр. Зараз їду в театр Франка на виставу, яка називається «Кайдашева сім'я». Їду через Дарницю, приїхала зараз по прямій і на театральну доїду. Дитина мене сьогодні красиво нафарбувала, що я сама себе не пізнаю. Так, я вийшла на вулиці Хрещатик, метро Хрещатик, іду до театра Франка. Сьогодні вівторок, людей немає, всі, мабуть, такі більш робочі моменти, всі біжать, бо тут десь працюють. От. Молоді теж немає. Куди йти не знаю. Оце зараз буду блукати, а у мене залишилося 20 хвилин. Такий вітер льодяний. Іду. Я вже доходжу. Театр Франка, відомо в Києві. Ну, трошки прийшлося поспішати, тому що залишилося 10 хвилин до вистави. Я зараз, може, чоловіка пошукаю, бо він трошки запізнюється. Так, я вже зайшла, зараз ми будемо роздягатися, я думаю, або ні, не знаю. Я ж тут, чоловік у мене запізнюється, то я... А, то ми навіть одягнені входимо. Так, я піднімаюсь на третій поверх. Тут, мабуть, не роздягаються, тому що якщо буде тривога, то беремо свої речі, спускаємося разом. Я так думаю.
Через оцю гору. Яку гору? Оцю ж?
А ми в театрі.
Ми зараз вийшли, зараз антракт. Давайте зараз фотографуються, я теж сфотографуюся.
А там прикольно, що вони коли на Чикаго виходили, то там прям теж фотозона, постановки, в кінці, ну, там зустрічають.
Переглянули ми виставу, дуже сподобалась. Гра прекрасна, тому відвідуйте театри, а якщо ви не в Києві, то коли будете тут, то треба купувати білети і ходити на такі цікаві заходи. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!